Зростає кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по Сумах. МВС повідомляє про 83 поранених, серед них семеро дітей. 21 людина загинула. Окупанти вдарили по центру міста двома ракетами саме тоді, коли на вулиці було багато людей. Мешканці постраждали прямо посеред вулиці, в автівках, громадському транспорті, в будинках. З дрона росіяни атакували Дніпровський район Херсона. Постраждав 48-річний чоловік. Його госпіталізували. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за добу війська країни-агресорки обстріляли 31 населений пункт області. Через російську агресію 3 людини загинули, ще семеро дістали поранення. Українські військові збили більшість дронів, якими росіяни атакували ці ночі. Наші захисники приземлили 43 безпілотники, ще 12 локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом ворог запустив 55 дронів з кількох напрямків. Українська протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні та в центрі країни. Над Києвом та навколо міста зафіксували 30 ворожих безпілотників. ППО збила 19 з них. Постраждалих та руйнувань немає, кажуть у міській військовій адміністрації. У Фастівському районі на Київщині внаслідок ворожої атаки загорілася покрівля ангару. Пожежу ліквідували. Семеро людей постраждали через російські обстріли на Харківщині протягом доби. Керованими авіабомбами окупанти вдарили по селищу Слатине. Пошкоджено близько 16 приватних будинків. Під щільним обстрілом перебував також Куп'янськ. Значних руйнувань зазнала цивільна інфраструктура, житлові будинки, господарські споруди, гаражі, автомобілі. Українські військові двічі зупинили ворожі ДРГ на Харківському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За добу на фронті відбулося 120 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Ворог намагався просунутися вперед на Лиманському напрямку, атакували на Сіверському та Новопавлівському. Також окупанти безуспішно спробували рухатися вперед на Придніпровському напрямку.
На Краматорському напрямку зафіксовано 11 боєзіткнень у районі Часового Яру, в напрямку Предтечиного та західніше Андріївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 16 атак в районах Дачного, Диліївки, Щербинівки та Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 31 штурмову і наступальну дію агресора.
Військовослужбовці, які хочуть перевестися в іншу частину, можуть подавати відповідні рапорти онлайн через портал «Армія Плюс». Про це нагадали у Міноборони. За 2 місяці було розглянуто 22 тисячі таких рапортів, 75% з них задовольнили.
Військовослужбовець подає такий рапорт через веб-портал державних послуг «Армія Плюс». Там він розглядається, йому надходять відповідні повідомлення, що ваші документи розглянуті, готуйтесь до здачі посади, очікуйте наказу і, як правило, в більшості випадків це реалізується.
Президент США Дональд Трамп вважає, що переговори щодо припинення війни Росії проти України можуть йти добре, але є момент, коли треба, цитую, щось робити або замовкнути. Що саме мав на увазі глава Білого дому, він не уточнив.
Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть розвиватися добре, і ви дізнаєтесь про це дуже скоро. Є момент, коли треба або робити щось, або замовкнути. І ми побачимо, що станеться. Але я думаю, що все йде добре.
Писанкарство для воїнів. В обласній клінічній лікарні поранені бійці навчалися створювати великодні писанки. Чоловіки зізнаються, що раніше ніколи цього не робили, але залюбки взялися за справу. Більше розкажуть наші репортери.
Унікальний пасхальний символ, сповнений українського духу. В обласній клінічній лікарні поранені бійці створювали писанки. У стінах медичного закладу напередодні Великодня атмосфера весни. На столах вербові гілочки, а в руках у військовослужбовців писачки із воском. Ним вони наносять візерунки. Кожен обирає для себе індивідуальний.
Нагріваємо на цьому, над свічкою. Воно потім починає плавитись і малюємо. Різні варіанти перепробував, знайшов самий такий оптимальний, щоб отак зажати руку, щоб не бігала, не гуляла туди-сюди, і так якось.
Іван з Київщини воював на передових позиціях близько 2 років, тож попередні великодні свята провів на фронті, а цього року – на реабілітації. Внаслідок ворожого скиду чоловік отримав поранення, та навіть в перервах між лікуванням згадує про своїх побратимів.
І друга сторона – це наша емблема нашої бригади. Там хлопці, з якими 2 роки я пройшов через таке, що, звісно, сумно.
Пасхальний розпис власноруч створює й Марко. Робота, каже, доволі ювелірна і клопітка.
Зараз фон біжевенький, ободок коричневий, а ми хочемо трохи надати кольору. І вийде, що ми замалюємо зараз, закриємо воском. Розслаблять вона не розслабляє, але вона дає внутрішнє задоволення, коли ти отримуєш результат.
До війська чоловік мобілізувався у 2023-му, служив у першому окремому штурмовому батальйоні «Да Вінчі».
В кінці зими я вже був у бойовому розрахунку. Це було Покровськ, це був Скид.
Чогось великого на бліндаж. Пробили стелю. Поранення ніг. Там більш в мене так, в принципі, глобально нічого не поранило. Ні, ну звичайно, контузія там і все решта. Але щоб так критично, контузії були набагато сильніші і раніше.
Писанкарство дає можливість бійцям не лише опанувати техніку розпису, а й емоційно перезавантажитися. До того ж, розписували великодні атрибути у творчій майстерні військовослужбовці не за звичайними техніками, а за традиційною українською методикою. Орнаменти наносяться на природній колір яйця, після чого воно занурюється не у фарбу, а в оцет для витравлювання, від чого й символічна назва – травлянки.
Оцет починає робити ерозію шкарлупки і дотравлювати її до білого кольору, і таким чином у нас отримується візерунок. Тобто на коричневому яйці ми витравлюємо до білого. Такий ритуал, який дозволяє людині зосередитись на своїх внутрішніх станах, дозволяє побути в контакті з собою. І також це ритуал втілення якихось думок, бажань, втілення у свій витвір.
У просторі на базі ОКЛ такі майстер-класи вже стали доброю традицією, адже у медичному закладі проходять лікування бійці з різних куточків країни. І навіть в час війни дух свята повинен відчувати кожен.
Для них оце відчуття домашнього затишку, домашнього свята, причетності до соціального, активного і такого різнобарвного життя є дуже важливе. Окрім того, такі майстерки дозволяють їм переключитися з думок про біль, про війну, про побратимів, яких вони втрачають, на щось світле, а Великдень якраз до цього спонукає.
Окрім того, у просторі для поранених військових проводять арт-терапії, ліплення, малювання та музичні майстерки. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Робота під наглядом пінгвінів. Українські полярники показали, як закривають на зиму магнітометричні зонди, за допомогою яких досліджують наднизькочастотне випромінювання. За всім цим процесом пильно стежили місцеві пінгвіни.
З'явилася група підтримки, яка допомагає нам закривати зонди камінням. І також вони вчаться у нас будувати гніздечка.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Дар'я Щаслива продовжує ефір. Даша, будь ласка.
Василь Іванович, дякую, слово забираю і традиційно за 50 хвилин побачимось.
Побачимося.